Війна в Україні почала відбиватися на багатьох країнах та регіонах світу і вийшла далеко за межі двох країн. Деякі регіони взагалі опинилися у вкрай специфічному становищі, йдеться про Придністров'я. Маріонетковий анклав виявився повністю затиснутим між Молдовою та Україною ворожими сторонами. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як становище Придністров'я змінилося на цей час, і поговоримо взагалі про майбутнє регіону. З початком війни Росія планувала досить швидко впоратися з Україною, проте після відступу від Києва стало зрозумілим, що цього не станеться. Так чи інакше, але офіційні особи Росії оголосили про початок другої фази так званої спецоперації і тоді вперше заговорили про Придністров'я як про ціль, яку збираються досягти. Було зауважено, що російські війська будуть просуватися через Україну до Придністров'я для захисту місцевих жителів. Мабуть, Росія тоді і справді планувала окупувати південно-східну частину України, тому коридор до Придністров'я був частиною її плану, ну а думка Молдови автоматично не враховувалася через її слабкість. Цього так і не сталося і навряд чи можливо зараз. Щодо самого Придністров'я, то за цей час було кілька ескалацій, найяскравіша була ще навесні минулого року, тоді влада Придністров'я заговорила про те, що Україна збирається вторгнутися в регіон і таким чином змінити владу. Було навіть кілька військових інцидентів на кордоні та неподалік. Українська влада частково розглядала таку можливість і навіть публічно про це говорила. Проте зазначала, що без дозволу Молдови не вторгатиметься на чужу територію, чого справді не сталося. Сама ж влада Молдови виступає проти насильницького плану з реінтеграції Придністров'я і наполягає на мирному врегулюванні в майбутньому, хоча останнім часом про це взагалі не говорять. Західні союзники теж загалом досить скептично ставляться до ідеї введення українських військ у Придністров'я, побоюючись розростання конфлікту за межі однієї країни, що може призвести до неконтрольованих наслідків і до втягування у війну дедалі більше країн. На початковому етапі головною метою західних країн була локалізація конфлікту без його перетікання у велику війну у Європі. Про можливість військового вирішення питання і цього року проскакувала інформація від російських та придністровських джерел, проте далі риторики не зайшло, а останнім часом згадка Придністров'я взагалі зникла. Варто зазначити, що незважаючи на те, що саме Придністров'я фактично небоєздатне, має невеликий запас техніки на ходу і мотивованих солдатів, та ще й повну відсутність постачання, армія Молдови не в кращому стані. Складає буквально пару тисяч солдатів, відсутні танки та важке озброєння і навіть не має жодної системи П П О. Сама країна на конституційному рівні закріплювала свій позаблоковий статус, тому забезпечення армії фактично повністю ігнорувала. Саме тому влада Молдови не хоче допустити реальної ескалації між сторонами, щоб це не вилилося в нову війну. Більше того, через відсутність систем П П О уможливлює поразку об'єктів з боку Росії, яка може вступитися за своїх миротворців, які там знаходяться.
Як Росія може впливати на цей регіон? Фактично ніяк. На початку війни Росія робила дії для розгойдування місцевого населення проти нинішньої молдавської влади. Тоді на території Молдови організовувала масові мітинги проросійська партія ШОР, спираючись на підтримку частини громадян і виявляючи назрілі соціально-економічні проблеми, яких у Молдові чимало. Дії партії ШОР було розкритиковано центральною владою, а сама партія була фактично ліквідована через Конституційний суд. Її звинуватили в підриві безпеки, а лідери партії втекли з країни. Разом з цим було закрито багато проросійських ЗМІ та організацій. Фактично, на даний момент Україні не залишилося якоїсь суттєвої та явної проросійської опозиції, тому вплив на регіон сильно впав. Що стосується самого Придністров'я, то попри симпатії як населення, так і уряду до Росії, регіон виявився затиснутим між Молдовою та Україною і має мінімальний простір для маневру. Загалом проблема відносин між Росією та Придністров'ям назріла ще у чотирнадцятому році, коли різко погіршилися відносини між Україною та Росією, через що остання втратила прямий доступ до регіону. Російські миротворці, які перебували там досі, були змушені в таємниці ротувати свої війська, прилітаючи на аеропорт Кишиніва і звідти прямуючи вже в Придністров'я. Це викликало навіть великі скандали, коли молдавській владі вдавалося перехоплювати російських військових. Вплив Росії продовжував слабшати, а після початку війни фактично впав до нуля. Росія досі постачає енергоресурси до Придністров'я, проте торгівельні відносини суттєво скоротилися. Зараз суттєва кількість експорту, а саме сорок вісім відсотків, припадає на Молдову та дев'ять відсотків на Росію. Решта ж вирушає до Європи, зокрема більшість у Польщу та Румунію. Таким чином, регіон уже активно інтегрований так чи інакше на західні ринки і продовжує туди тягнутися. Регіональне становище диктує подальшу інтеграцію саме у цей бік без особливих альтернатив. Нещодавно навіть стало відомо про те, що через територію Придністров'я пролягає один із залізничних маршрутів із вивезення українського зерна. І це незважаючи на те, що офіційна влада України та Придністров'я ніяк не контактує, а Україна з початком війни навіть закрила пункти пропуску між сторонами. Взагалі відносини між Молдовою та Придністров'ям ще до війни були незвичайними у таких конфліктах. Подібні конфлікти між центром та сепаратистським регіоном чи умовно сепаратистським закінчуються, як правило, практично повним розривом відносин та збереженням напруженості. Так було в Грузії, Азербайджані, Україні, на Кіпрі та в інших схожих випадках. Однак між Молдовою та Придністров'ям фактично немає жодного фізичного кордону, сторони взаємопов'язані торгівлею, а місцеві жителі спокійно переміщуються між сторонами. Чимало жителів Придністров'я мають, наприклад, громадянство Молдови і спокійно ним користуються.
Виходить, що незважаючи на сепаратизм та фактичну заморозку конфлікта, Придністров'я вкрай сильно інтегроване у суспільно-політичне життя Молдови, що загалом викликає відчуття нормальності у місцевих жителів, які не відчувають поділу. Тому питання повернення Придністров'я до складу Молдови потенційно може стояти не так гостро, як з іншими регіонами. Разом з цим регіональна влада Придністров'я, мабуть, вже стала усвідомлювати тяжкість становища і згодом може бути готова до компромісів. Чекати на явну допомогу з Кремля вже не доводиться. Чи потрібно це Молдові? Швидше за все потрібно для остаточного залагодження питання в регіоні та вирішення питання своєї територіальної цілісності. Разом з цим питання Придністров'я лише віддаляє перспективу вступу до Є С. У самому Союзі немає обов'язкового пункту про територіальну цілісність, той же Кіпр там знаходиться, проте вирішення придністровського питання може прискорити цей процес, хоча б тому, що саме там зосереджено важливу промислову та енергетичну базу всієї Молдови. Ймовірно, згодом Придністров'ю буде запропоновано якийсь компромісний план, від якого регіон навряд чи зможе відмовитися. Ще у далекому дві тисячі п'ятому році президент України Ющенко пропонував план з врегулювання дати автономію Придністров'ю і замість російських миротворців запровадити міжнародних спостерігачів. Ймовірно, план може стати актуальним у найближчому майбутньому, і тепер сама влада Придністров'я буде зацікавлена в тому, щоб витіснити російських миротворців, які будуть перешкодою на шляху реінтеграції до Молдови. Знову ж таки, Росія, не маючи прямого доступу до Придністров'я, навряд чи зможе сильно вплинути на цей процес. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що війна в Україні ускладнила становище Придністров'я, що змусило регіон рухатися у зворотньому від Росії напрямку, а саме інтегруватися на західні ринки. Виходячи з регіонального становища, Придністров'я у будь-якому випадку буде змушена йти на компроміси і, ймовірно, зможе реінтегруватися до Молдови. Понад те, явного протистояння між сторонами давно немає, між ними немає кордонів, а рівень інтеграції досяг найвищої точки. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.